Ну а цього тижня НАТО розпочало військові навчання, наймасштабніші за останні чверть століття. І в багатьох країнах Європи лунають заклики готуватися до військового протистояння з Росією.
Як європейці нарощують військове виробництво, як збільшують свої військові бюджети, ну і як готуються до російської навали, яка вірогідність, що московити дійсно посунуть на Європу?
Steadfast Defender двадцять чотири – найбільші за останні сорок років навчання НАТО вже стартували. Триватимуть до кінця травня. дев'яносто тисяч учасників з тридцяти країн-членів Альянсу і Швеції. А ще вельми широкий арсенал озброєння – від кораблів і винищувачів до дронів і бойових машин. Маневри охоплять територію Європи від Норвегії до Румунії. Легенда – напад Росії на союзників.
Steadfast Defender двадцять чотири стане яскравою демонстрацією нашої єдності, нашої сили та нашої рішучості захищати один одного, захищати, звичайно, наші цінності та заснований на правилах міжнародний порядок.
Що також є елементом попередження війни проти НАТО, і Росія вже вороже ставиться до проведення масштабних навчань Альянсу, називаючи це демонстрацією, а розмови про ймовірне зіткнення – вигадками.
У нас немає жодного бажання, жодної необхідності, ані військової, ані політичної, ані економічної, кудись на когось нападати.
Натомість у Європі загрозу від Росії сприймають дедалі серйозніше.
Якщо раніше він розглядався як щось таке, що далеко в кінці списку і є малоймовірним, то на сьогоднішній день цей ризик дуже серйозно зріс. Оскільки, ну, війна взагалі, яку Росія розпочала проти України широкомасштабно, вона показала, що в двадцять першому столітті можлива війна виключно конвенційними засобами.
Тож у Швеції вже закликали населення бути готовими до ймовірної війни, а цей заклик до мобілізації європейців підтримали в Альянсі.
Треба мати воду, радіо на батарейках, вам потрібен ліхтарик на батарейках, щоб бути впевненим, що ви можете вижити перші тридцять шість годин тощо. Це прості речі, але все починається з цього. Усвідомлення того, що не можна спланувати, що не все буде бездоганно в найближчі двадцять років.
Або й вже за п'ять-вісім, за словами міністра оборони Німеччини. Тож там ще минулого року створили спецфонд для модернізації збройних сил розміром сто мільярдів євро.
Вони починають теж розуміти, що їхні там три сотні танків – це ніщо. Навіть таких сучасні, яких там, які вони є, там останні модифікації.
Серйозно виклик сприймають і у Великій Британії. Країна ще торік ухвалила рішення про збільшення видатків на оборону на п'ять мільярдів фунтів стерлінгів, аби до дві тисячі двадцять п'ятого року витрати на оборону сягали дві цілих двадцять п'ять сотих відсотків В В П.
Ми збільшили наші видатки на оборону, інвестуючи мільярди в модернізацію наших збройних сил і залучаючи цілий ряд можливостей наступного покоління – від усіх нових авіаносців до Еф тридцять п'ять, від нових безпілотників, програми підводних човнів «Дреднот», від краще навчених військ до створення національних кіберсил.
Не пасе задніх і Франція. Впродовж семи років, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого, планує збільшити витрати на оборонку до чотирьохсот тринадцяти мільярдів євро. Це на сорок відсотків більше, ніж за останній бюджетний цикл, розпочатий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Польща вже минулого року підняла витрати на оборонку майже до чотирьох відсотків В В П і розгорнула над Варшавою протиракетну парасольку. Збільшують видатки і країни Балтії. Оборонний бюджет Естонії становитиме більше трьох відсотків В В П, Латвії – дві цілих чотири десятих відсотки, а Литви – дві цілих сім десятих відсотка. Крім цього, три країни вже оголосили, що створюють спільну лінію оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю для стримування та за потреби захисту від військової загрози. І це логічно, каже експерт.
В силу двох причин. Ну, по-перше, їх географічне розташування і їх розміри. Другий момент, ну, це історичний фактор. Ці країни були членами колись Радянського Союзу, і Російська Федерація вважає, що вони якось не так вийшли з Радянського Союзу, і там залишилися оці російськомовні меншини.
І саме території країн Балтії на Раша ТБ неодноразово називали майбутньою ціллю. Вразливою точкою і ймовірним варіантом залишається пряме військове вторгнення у Сувальський коридор між Польщею, Литвою та російським Калінінградом. Не відкидають і традиційний кремлівський почерк – гібридну атаку, проти якої важко застосувати ту ж п'яту статтю НАТО.
Вежливі люди, зелені чоловічки. Або просто навіть офіційно, але якась приватна військова компанія. По кому стріляти, по кому давати відсіч для країн НАТО. Інший сценарій: в Естонії, десь в Нарві з'явились люди, які вийшли на мітинг по захисту російськомовного населення, якісь бабулі. Це непереможний спецназ бабушки в в'язаних беретах.
І це лише кілька із ймовірних сотень сценаріїв, до яких готуються країни НАТО.
Як вони нападуть, неважливо, важливо для наших союзників мати потенціал, певний потенціал відбити умовний великий напад. Відновлюють виробництво снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ну, взагалі багатьох боєприпасів, які були просто складовані, потім вони зараз надані Україні, і їм треба знову відновлювати ці запаси.
Що й намагаються робити. Лише цього тижня Північно-Атлантичний альянс уклав контракти на закупівлю ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських боєприпасів на суму одна ціла дві десятих мільярда доларів. Загальна ж сума контрактів на озброєння з літа дві тисячі двадцять третього вже сягає десяти мільярдів. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.